Доброго дня, студія, доброго дня, шановні телеглядачі.
Ну, власне, ось така інформація зараз з'явилася. Ще зрозуміло, що вона із засобів масової інформації, бо я, наприклад, китайською не володію. Reuters передає, переказує ці слова від е, китайського міністра е, торгівлі. Е, наскільки це вплине е, зараз на ті закупівлі, які ви безпосередньо здійснюєте? Який відсоток із тих дронів, які е, передаєте е, на фронт, були саме китайського виробництва і можуть зараз потрапити під таку заборону?
Ви знаєте, насправді величезна кількість дронів китайсь-, ну, китайських комплектуючих, не скажу китайського виробництва, зараз на лінії фронту. І це буде можливим черговим перепоном зі сторони Китаю для того, щоб надавати Україні ті чи інші комплектуючі для виробництва, знову ж таки, тих чи інших безпілотних літаючих апаратів. Величезна кількість всього там зараз закуповується, і насправді я не, ну, для мене це не є новина, це мене не дивує абсолютно, адже такі перепони, вони вже є систематичними і регулярними протягом певного періоду. Хоча і комерційна складова, що вони продають і так само заробляють, скажімо так, на війні, вона теж присутня. Якщо говорити, припустимо, про е, саме D J I Mavic, який так широко зараз е, застосовується на фронті, е, так і, до речі, російськими терористами, е, ще десь місяці три-чотири тому назад нам постачальники напряму, тих, яких ми закуповуємо з фонду е, по найкращих, найприємніших цінах для фронту саме такі е, літаючі засоби, нас попереджували, що е, якщо там раніше на постачальника е, поділяли і продавали по п'ятсот-чотириста одиниць е, кожного айтемса, ну, кожного виду цих безпілотних літаючих апаратів, то воно в майбутньому буде скорочено в десять разів. Е, відверто тоді я, ну, так, з, е, ну, сприйняв цю інформацію, але я надіявся, що цього не станеться. Десь трошечки пізніше там почали завершувати виробництво Мавіків три і е, говорити про те, що вони зняті з виробництва, хоча ми знаємо, що на Росію вони, в принципі, досі продовжують продаватися. Зараз є певні замінники, і я думаю, ця ситуація вирулюється, але щодо того, що з першого вересня будуть якісь чергові перепони, ну, я думаю, що це є прогнозованим, але надіюся, що це насправді не вплине безпосередньо на те, як Збройні сили України ефективно чистять нашу землю від російських окупантів і з кожного дня все більше кобзонять терористів і знищують їхньої техніки і відвоюють кожен метр нашої української землі.
Верховна Рада нещодавно тільки прийняла закон, якого так потребували волонтери ще раніше, і особливо ті, хто хоче розвивати і створювати дрони безпосередньо в Україні. Про спрощене оподаткування і розмитнення так само цих складових до дронів. Тепер він фактично ні до чого. Чи ми маємо змогу купувати ось ці складові для того, щоб збирати їх тут, в Україні і з інших країн? Чи Китай все ж таки це єдине місце? Чи воно не єдине, але найбільше?
Розумієте, ситуація в тому, чому так всі купують Китай, не через те, що хтось їх любить, через те, що вони надають хорошу ціну і, по суті, ціна якість, тобто середньо скомпенсовано і досить складно всі комплектуючі, припустимо, тих дронів камікадзе, які от благодійний фонд «Волонтери Поділля» купує, складає, передає Збройним силам України, повністю замінити на якогось іншого виробника. Ми, звісно, над цим працюємо, ми розуміємо про те, що е, якісь моменти чисто теоретично може припинитися повне постачання е, тих чи інших комплектуючих, але е, поки що замінити повністю їх не вдається. Там, можливо, корпуса робляться, е, карбон, інші комплектуючі, навіть там до двигунів е, певні плати можуть е, десь, грубо кажучи, копіювати або замінювати, але по повного комплексу, щоб сказати, що ми можемо без них бути, зараз досить складно уявити. Але я думаю, що якщо, припустимо, навіть припиниться продаж і постачання, ну повністю, прямо, от прям повністю, хоча я не вірю в це, бо е, насправді китайців не готові продавати. Те, що там офіційно на, на рівні держави якісь там заключують гранти, ну ми ж співпрацюємо, спілкуємося напряму з виробниками, постачальниками. Там, come on, типу, вам відмовили там, припустимо, офіційно так, замовте на якусь товку за кордоном. Ми вам продамо, ми готові, воно все пофасоване, ми готові заробити гроші. Тобто, ну, ці перепони є, я не думаю, що просто це повністю ліквідує можливість величезній кількості фондів, величезній кількості волонтерів по всій Україні забезпечуватися тими запчастинами або збирати ті безпілотні літаючі апарати і передавати їх Збройним силам, адже це є надзвичайно ефективно. Насправді це є зараз самим, самим, самим таким необхідним, бо Збройні сили там частково забезпечують автомобілями, Збройні сили там забезпечують там медикаментами, вже налагодили, там засобами захисту. Не завжди такої якості, як хотіли, не завжди в тій кількості, але це, це нормально, справді. Це, це вже не та ситуація, яка була Навіть не, не повторю, навіть не говорячи за дві тисячі чотирнадцятий рік, а там взагалі катастрофа була. Ми не говоримо зараз там з, з повномасштабного вторгнення двадцять другого року. Тобто е, ці речі більш-менш забезпечені, і це, в принципі, дає нам можливість волонтерам, е, різним фондам вже е, більш е, забезпечувати ті речі, які дійсно там держава десь, от Укроборонпром, він зараз десь там, я надіюсь, вони над цим працюють. Але відверто ситуація та, коли вони не можуть забезпечити Збройні сили, там такі спецпідрозділи, то що тими такими дешевими дронами, грубо, які дуже ефективні і рятують життя і здоров'я наших захисників і захисниць, е, їх немає зараз. Цю нішу повністю е, ніби як перекривають волонтери, різні фонди е, і так далі.
Ну, там якраз йшлося про те, що, мовляв, наше міністерство е, свідомо не хоче закуповувати ось цих дешевих, е, е, якби оптимального варіанту із Китаю, про який ви зараз сказали. Е, мовляв, є якісь домовленості зі США, аби ми цього не робили. Е, однак теж експерти, і, зокрема, із аеророзвідки, вони кажуть про те, що е, і там дали б дозвіл, якби ми е, все ж таки не лізли ось так розказувати, скільки ми їх закупили офіційно на такому державному рівні, а ось так те, про що ви кажете, е, про те, що люди там хочуть продавати, бо в них є, е, що вони виробили, а ми хочемо купити. То якось вже порозумілися б, але, можливо, не на такому офіційному і не політичному такому рівні. Тим паче, після того, як ми побачили, яку, ем, чи це ІПСО, чи це не ІПСО, ем, не знаю, але кілька днів тому, чи, можливо, навіть минулого тижня, минулого тижня, ось це центр Б П Л А виробництва в торговельному в Росії презентували. І ось, власне, якраз ця розмова вся пішла, і одне з іншим пов'язане, і дуже багато всього про дрони зараз. Ми, зрозуміло, таким похвалитися поки що не можемо. І, мабуть, якби і могли б, то, мабуть, не робили б цього, але бачили про те, що в...
Хочу вам сказати, вибачаю, що вас перебиваю, ми дуже багато чим можемо похвалитися, насправді, дуже багато.
Я хочу якраз про це спитати. Дивіться, пане Віталію.
Тільки говорити про Хмельницький,
Так. Та-та-так.
тобто, я вам скажу, навіть по нашому місту, нашому регіону ми дуже багато є чим похвалитися. Дуже величезна кількість людей зараз об'єднана для того, щоб заради спільної мети, дійсно на альтруїстських, волонтерських засадах, без якоїсь там комерції, але дуже багато хто не може про це говорити, і це нормально. Ми ж розуміємо, що такі речі, вони є першою ціллю для наших ворогів, і тому ми, ну, дуже багато речей робляться в тих. Я зараз тут присів і не можу показати точної локації, де ми випробовуємо, не просто так, бо я не хочу вам показати. Я розумію, що це теж певна якась ціль для ворогів, і це є якісь певні заходи безпеки. Так. Ну, навіть банально це я маю на увазі. А я вже мовчу про виробництво, про скручування, про пайку, про, е, ну, типу, реально дуже величезна кількість. Вся країна, насправді, ті, які розуміють дійсно потребу фронту, не так просто ті там глобальні великі всеукраїнські волонтери там «Повернись живим», розвідувальні великі літальні апарати закуповує Стерненко, Притула і інші, інші фонди. Ви ж бачите, зараз менше стало тої техніки, яку вони купують тощо. Потреби є, автомобілі так само потрібні, звісно, десь тактична медицина так само потрібна, сертифікована, звісно, але такі речі можна якимось чином забезпечити простіше. А от такі, де, ну, відстає держава, де відстають західні наші партнери, то, то того і включаються, я ж кажу, свідомі українці, які розуміють, що це реально рятує життя і допомагає більш успішно виконувати ті чи інші бойові завдання в найгарячіших точках лінії фронту.